У балаклавах та зі зброєю. Вранці 5 вересня до Чернігівської міської ради з обшуками прийшли правоохоронці.
Так що ви прийшли до нас?
Ухвалу зачитуючи слідчий.
До мене прийшли?
Ні, не до саме вас.
Так а що ви, ну, не заважаєте, ідіть вниз, там юристи працюєте, ви в приймальні виконуючі обов'язки міського голови, в мене люди зараз будуть приходити.
Не до вас.
Якщо до мене питань нема, будь ласка, все.
Ні, немає. Ми до заступника ж прийшли, а ну я ж кажу.
Все, так я ж не заступник. Ідіть, будь ласка, працюйте.
Ні, хто є, так. Все повинно працювати.
Все, ідіть працюйте. У вас своє замовлення, ідіть виконуйте, що вам там сказали.
Ухвалу виконуємо все.
Все, будь ласка.
Як повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако, в його кабінеті та інших приміщеннях мерії шукали документи за 2017 рік, пов'язані з виділенням земельної ділянки під будівництво, хоча отримати їх можна було шляхом письмового запиту.
Ці документи є на офіційному сайті Чернігівської міської ради. Це рішення сесії минулого скликання про виділення земельної ділянки і відповідні рішення виконавчого комітету. Зазвичай силовики отримують ці документи шляхом надсилання запиту, отримання на нього відповіді, або приходять на перший поверх, їх юрист супроводжує до канцелярії, і там все, що потрібно, вони забирають, або якщо його немає, звертаються до архіву, тому що часу минуло вже 7,5 років. Сьогодні вони пішли іншим шляхом, вони прийшли до мене в приймальню, зачитували ухвалу, згідно якої їм потрібно провести обшук всьому приміщенню міської ради, в тому числі в моєму кабінеті, щоб отримати документи.
Олександр Ломако повідомив журналістам, що цих документів у його кабінеті не знайшли і додав, що їх там і не могло бути, адже термін їх створення – 2017 рік.
У 2017 році я не був депутатом міської ради, я не був секретарем міської ради, я працюю на цій посаді з жовтня 2020 року. Я не був виконуючим обов'язки міського голови, я працюю на цій посаді з лютого 2023 року після абсурдного відсторонення мера Атрошенка. І в кабінеті всьому я працюю з кінця 2020 року. Тут апріорі не могло бути цих документів. Очевидно, їхня мета була вилучити мобільний телефон, вже п'ятий за останній рік телефон, четвертий за останній рік обшук у мене. Їх цікавить переписки, їх цікавить політичні контакти, контакти з депутатами міської ради, з посадовими особами і так далі. Зрозуміло, що це була головна мета їхнього сьогоднішнього візиту.
Олександр Ломако вбачає в діях правоохоронців політичний тиск згори, мета якого – паралізувати роботу міської ради, залякати і медійно показати зловживання.
В вересні в Україні завжди починається політичний сезон, і в Чернігові, на жаль, вже не перший рік він починається з того, що в міську раду приходять озброєні люди, приходять люди силових структур для того, щоб вилучити якісь документи, а потім медійно це показувати як боротьбу з зловживаннями в Чернігівській міській раді. Рік тому до мене саме в цей день прийшли додому представники Служби безпеки України, які шукали документи у мене вдома по контрактам по відновленню паливоподачі на ТЕЦ. За рік Нічого не змінилося.
Поліція повідомила, що обшуки проводилися в рамках провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу «Зловживання службовим становищем в інтересах третіх осіб». Йдеться начебто про надання безоплатного права будівництва АЗС на земельній ділянці комунальної власності. Цитуємо, наразі в рамках зазначеного кримінального провадження поліцейські проводять низку санкціонованих обшуків у приміщеннях міської ради, комунального підприємства, комерційної структури та місцями мешкання її керівників. Звичайний робочий день перетворився на черговий день обшуків для всіх структурних підрозділів міськради, в той час як вони мали займатися нагальними питаннями життєзабезпечення міста.
Був запланований виконком з розгляду питань по єВідновленню і багато інших питань. Проводяться тендери на закупівлю обладнання зброї для Збройних сил України. Проводиться робота штабу по ліквідації наслідків і екологічної катастрофи, про яку всім, всім відомо. Але в цей час з десяток чи більше силовиків, які утримуються за кошти податків громадян, і, по суті, паралізували всю міську раду і втрачений робочий день.
Протягом року відбувалися обшуки як у приміщенні міської ради, так і вдома у Олександра Ломако та його родини. Їх пов'язували з політичним тиском.